Учорашній день.
I knew it.
Так і є.
It's Lazy Town Sports Day today.
Сьогодні в Байдиківці день спорту.
Hmm, I wonder what everyone is doing to get ready.
Цікаво, як до нього готуються байдиківці. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка.
Sports Day.
День спорту.
Hold on, hold on.
Чекай, чекай.
Big news coming up.
Тут, здається, цікава новина.
Mayor Meanwell, what are you doing?
Мере Добряк, що це ви робите?
Вирішив трохи причепурити стадіон. Раптом хтось із байдиківців згадає про сьогоднішній день спорту.
О, чудова новина. Так, і ти почула її від мене.
Hey, everybody.
Усім привіт!
Hi.
Привіт!
Look at this cool book I found at the library.
Погляньте, яку цікаву книжку я знайшла у бібліотеці.
It tells the whole history of LazyTown.
Повна історія Байдиківки.
Did you know that today is LazyTown Sports Day?
Ви знаєте, що сьогодні день спорту?
Well, that book's like a hundred years old, Stephanie.
Стефані, цій книжці, мабуть, сто років.
But what is Sports Day?
Але що це за день спорту?
It's a day when everyone competes in an amazing super race that takes place on the town square.
Це день, коли усі можуть взяти участь у цікавих перегонах навколо міського скверу.
Yeah, first you have to run.
Так, спершу треба бігти, потім їхати на самокаті, потім на роликах і на велосипеді.
Then you scooter. And skate. Then you race on a bicycle. And finally, you skateboard to the finish.
І насамкінець на скейті.
And we're not gonna do it.
І ми цього не робитимемо.
Oh, come on, guys. It sounds really cool.
Ви що, це ж так цікаво.
Pixel, you're excellent on the skateboard.
Пікселю, ти круто катаєшся на скейті.
Most excellent.
And Stingy, you've got those groovy skates.
Краще за усіх. А у тебе, Стінджі, нові прикольні ролики.
I have several.
Справді.
And Trixie can scooter really fast.
А Тріксі просто літає на самокаті.
Like lightning.
Швидше за блискавку.
And just imagine if Sportacus would join.
І тільки уявіть, що до нас приєднається Спартак.
We'd be the best team ever.
Ми будемо найкращою командою.
Do you think Sportacus would want to be on our team?
Ти справді думаєш, що Спартак змагатиметься з нами?
Yeah, we're really not that good.
Так, ми не досить класні.
I think this year's gonna be different.
Думаю, цього року все буде інакше.
Усім привіт!
Спартак!
У мене чудова новина.
Ти знайшов величезну шоколадну гору.
Ні.
Зігі, ти знайшов маленьку шоколадну гірку.
Ні, сьогодні день спорту, мій улюблений день року.
Told you guys this year would be different.
Я ж казала, що цього року все буде інакше.
Let's get going.
Починаймо!
Hey guys, aren't you coming?
Народ, ви йдете? Ні.
You can count me out.
На мене не розраховуйте. І на мене, на мене також.
We'd rather just stay here and do nothing.
Ми краще тут посидимо, байдики поб'ємо. У нас ще стільки байдиків, це забере багато часу. Та й гратися на стадіоні не вийде, бо там усе поламане і заіржавіле.
Я щойно бачив мера. Він там прибирав і все налагодив. Стадіон буде готовий. Уже готовий. Ну, майже.
Сигнал тривоги від квантуму шість тисяч. Ворота зруйновані, мер цілий і неушкоджений, стадіон готовий до перегонів. Ну, люди, спробуймо.
Як важко вирішити, що вдягнути. Занадто жіночне, занадто урочисте. Це застаріле. А це занадто спортивне. Щось не в'яжеться. Ага. Бездоганно. Що? Вони займаються спортом на стадіоні. Чекайте, чекайте. Так, так. Я знаю, як покласти цьому край. Я викуплю їхній стадіон. Це чотирьохсота ідея байдикування на цьому тижні.
Так. Ого.
Який чудовий день. Це будуть найкращі перегони в історії.
Поставте отут свій підпис. Так, так, будь ласка. О, дякую. А тепер, будь ласка, звільніть територію. Це моя земля, і я збудую тут фабрику подушок на цьому самому місці.
Ні, ви не можете цього зробити. Ні, ця земля належить мені, вона моя. Твоя? Так, це моя власність. Ні. Ну, тобто наша. Так.
Ваш пречудовий щедрий мер щойно продав її мені. Тож тепер вона моя. Ой-ой, невже знову? Зачекайте. Нам потрібен стадіон, щоб провести день спорту.
Yeah, we want to compete in the super race.
Так, ми хочемо провести суперперегони.
Yes.
Справді.
Так.
Тоді пропоную вам таке. Ви змагаєтеся зі мною. Переможете залишити собі цей смітник. А якщо я переможу, то збудую тут свою фабрику подушок. І Спартак назавжди покине місто.
Що?
Я сказав, Спартак назавжди покине місто.
Наскільки він має покинути місто?
Назавжди.
Спартак ніколи нас не покине. Точно.
Я згоден.
Спартаку, ти нас покинеш.
Звісно, ні. Не хнюпте носа. Якщо ми візьмемося всі разом, то обов'язково.
Переможемо Робі!
Саме так. До справи, дітки, Тріксі.
Я?
Неси свій самокат.
Зараз?
Стінджі, неси свої ролики, а ти, Пікселю, принеси свій скейт.
Так. Буде?
I'll go get the mayor.
Піду покличу мера.
Чудово.
А мені що робити?
Для тебе найважливіше завдання. Ти будеш постачальником спортивних солодощів.
Ура! Солодощі! Клас! А, це щось добре.
Дуже добре.
Добре, добре, згоден. Гей, Тріксі!
Усе добре. Сюди. Давай естафетну паличку. Дай. Вона моя. Так. Перевіримо рівень перетворення енергії. Як наші справи, Пікселю? Судячи з мого звіту, добре. Ні, не добре.
Дітлахи, єдине, що може нас виручити, це правильна енергія.
У мене є те, що треба. Пам'ятаєте, ви призначили мене головним постачальником спортивних цукерок?
Ні, Зігі, спортивних солодощів. А це не спортивні солодощі.
Ні, спортивні. Дивіться, оця біжить, а ця стрибає, стрибає і запливає мені у рота.
Зігі, чекай, поглянь сюди. Яблуко. Оце спортивні солодощі. Це справжня енергія.
Так.
Стефані, у мене в рюкзаку є ще.
If you wanna be talk of the town, you need energy.
Щоби знаменитим стати, щоби бігати і стрибати,
If you wanna jump around,
від землі, щоб відірватись, тобі потрібна енергія.
There's nothing really like it. You only have to move around until you get your feet off the ground. You have to try it to believe it. You got energy, and you're on your way.
you got energy, and you're on your way.
Підживись, і ми все зробимо. Ми все зможемо.
There's nothing really like it. You only have to move around until you get your feet off the ground. You have to try it to believe it. You got energy, and you're on your way.
Ха-ха, яблуко. Він думає, здорове харчування допоможе йому перемогти. Це просто безглуздо.
So, Sportacus,
Спартаку, а ти ніколи не їв того цукру? Ага.
I've had sugar all right.
Ні, чому ж їв?
Guess what happened?
Але здогадайтеся, що зі мною сталося.
Ти так його любив, що ховав у штанах?
Ні.
А, і я ні.
So what happened?
Розкажи нам, що сталося?
I had a sugar meltdown.
Сталася цукрова непритомність.
It went something like this.
Якось так.
Ого, що? Не забився?
I just melted down.
Я просто зомлів, ніби втратив усю енергію.
Like all my energy just drained away.
Та ну.
That's how I learned.
Так я зрозумів, що цукор не для супергероїв.
Too much sugar is not for superheroes.
Ці яблука надзвичайно смачні. Принести ще? Адже я постачальник спортивних солодощів.
That's a great idea, but we need to hurry up.
Чудова ідея, Зігі. Але ми маємо поспішати, нам треба підготуватись.
The race will begin shortly. Okay, go.
Уперед!
Так, вперед!
Yeah,
Так, я йду, я йду. Постачальник солодощів, постачальник солодощів.
Це занадто добре, щоб бути правдою.
Постачальник соло... Спортивні солодощі, ого.
Робота для мого перетворювача цукерок три тисячі. Перетворить цукерку на здорову їжу за мить. Завантажуємо цукерки. Одну, дві та всі. Отримуємо яблучко. Ідеально.
Як я хочу знайти велике чудове яблучко для мого найкращого друга Спартака. Ого! Яке велике! Я ще не бачив більшого і красивішого яблука. Воно літає, Спартаку сподобається.
Я так не думаю.
Пані і панове, час починати день спорту у Байдиківці.
Мій квантум шість тисяч стежитиме за перегонами. Дивіться, у перегонів чотири етапи: біг, їзда на велосипеді, скейті та самокаті навколо стадіону. Можемо починати.
Діти, ви не бачили Зігі? Я б з'їв ще одне яблучко перед початком.
Спартаку!
На старт. Увага! Марш!
Ось вони, захопливе видовище. Не туди. Спартак такий швидкий. Як йому це вдається?
Ковтай пилюку, Робі. Спартаку вперед!
О, як захопливо! Подивіться, як вони біжать.
Спартаку, лови!
Дякую, Зігі. Молодець.
Спартак упав. Йому дуже погано.
Що ж я накоїв? Це цукрове яблуко.
Спартаку!
Спартаку, що з тобою?
У мене непритомність.
Не час для ігор. Він і не грається, з ним щось не так.
Ой-ой, я програю перегони. От вам і найкраща у світі команда.
Не можна дозволити Робі перемогти. Зігі! Хапай естафету. Ми залишимося тут. Робі гнилець вирвався вперед. Не може бути.
Що ж я накоїв? Що я наробив?
Маленькі ніжки біжать так швидко. Пікселю, приєднуй свій комп'ютер до Спартака. Треба швидко з'ясувати, що з ним.
Точно, Стефані. Програму перевірки Спартака на віруси запущено. Перезавантажимо швиденько.
Стінджі, принеси Спартаку води.
Вже біжу.
Тріксі, ти наступна. Підготуй свій самокат. Готова. Вперед.
Сподобалося яблучко.
Після першого кола Робі гнилець попереду. О, я більше не можу на це дивитися. Швидше, швидше, вперед, Тріксі.
Не розгуби кульок.
Робі, ти безнадійно гидкий. Робі все ще попереду.
Щось не виходить. Якщо вірити комп'ютеру, Спартак готовий встати і бігти. Я знаю, що зі Спартаком. Це все через мене.
Ziggy, what have you done?
Зігі, що ти зробив?
Oh, don't tell me. Did you give Sportacus sugar?
Тільки не кажи, що ти дав Спартаку цукор.
І знову Робі. Де ж діти?
Я найкращий.
Стінджі, готуйся! Швидше, Стінджі! Приготуйся, Стінджі! Подивіться, як змагаються ці дітки.
Швидше, Тріксі, давай мені, давай!
Вперед! Друзі, Спартаку ліпше?
Getting any better? No.
Ні. Зіггі дав йому цукрове яблуко, і тепер у Спартака цукрова непритомність.
Я знаю, знаю, не повторюйте. Почекайте, а може Зігі ні при чому? Мій квантум шість тисяч відстежує це яблуко. І сліди ведуть до перетворювача цукерок три тисячі, схованого за цією поштовою скринькою. Активую оптичний збільшувач. Бачу напис «Робі Гнилець».
And candy means
А цукерка – це цукор. Тепер усе ясно. Ой-ой-ой, друзі, дивіться.
Я на першому місці.
У Робі величезна перевага. Лише диво може врятувати цих прекрасних діточок. Робі гнилець утомлюється, але досі попереду. Ми нічого не можемо зробити.
We just have to give
Можемо. Просто треба дати Спартаку справжнє яблуко, а воно поверне йому сили.
Я знаю, де взяти яблуко.
Швидше. Друге коло. Робі гнилець досі попереду.
Мені потрібне велике яблуко. Допоможіть. Зірвав.
Зігі, давай швидше.
Так, так, Стефані, лови.
Спартаку.
Ти отямився.
А що сталося?
Те яблуко було гниле.
Справді?
Так, Робі його зіпсував.
Дякую вам, діти. Тепер я закінчу перегони. Стінджі, ти можеш швидше.
Спартак знову на ногах.
Естафета моя.
Віддай її Спартаку.
Не віддам.
Стінджі, я ж у твоїй команді.
У моїй?
Так.
Ну, добре, але пообіцяй, що віддаси.
Обіцяю.
Добре. Вперед, Спартаку, біжи, швидше.
Робі долає третє коло.
Що це?
Неймовірно, комп'ютер не встигає його відстежувати. Ось наш герой Спартак. Біжи швидше за вітер.
Стефані, Скейт.
Ось Спартаку. Він має? О! Мере Добряк, я не бачу перегонів. Він летить. Це наш герой Спартак.
Ми перемогли.
Пані та панове, мер Добряк.
Дякую, міс Клопотуха. Ось ваш приз. Ви переможці Дня спорту. Крім того, Спартак залишиться у Байдиківці назавжди.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати і під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.